Ми знову на дачі. В суботу ми сюди завезли кукурудзу, посадили її під накриття з агроволокна, тому що на балконі вже не було місця. Процес не знімали, бо якось було не до того. Кілька днів постоїть це агроволокно, ми його знімемо. Також ми висадили полуницю. Тут є тих кілька сортів, які ми придбали в інтернет-магазині. Вони приїхали в такому плачевному стані, але вона у нас відійшла. Там в коментарі хтось писав, чому ми не написали, як називається магазин, інтернет-магазин. Не хотілося б портити репутацію, бо, можливо, воно все ще відійде. Всякі бувають ситуації. Бувають, люди її руками здобувають, а потім взяли якихось працівників, які допустили помилки. Ну, тобто подивимося спершу. Наразі полуниця ніби все відійшла. Незрозуміло тільки з малиною, але деяка, бачу, відходить. От, зокрема, малина у нас є теж з цього магазину. Не пам'ятаю сорт, у мене десь записано. Видно, от брунька зелена є, значить вона відійде. Рядом ще одна. Теж взяли по дві-три штучки різного сорту. Просто цікаво, що в нас буде краще рости. Тут у нас ще є малина. Тут не видно, щоб вона була жива. Ну, але, можливо, там корінь живий, можливо, ще щось вилізе. Тут от видно, є вже гарний такий росток з кореня. І тут теж є росток. Рядом у нас лимонник. Пересадили тільки два-три дні тому, але наче росте все добре з ним. У нас гарно зійшов біб, який, який садили діти. В планах сьогодні докопати от там той кусочок, вирівняти. Потім тут щось копати, підготувати ділянку десь для помідорів. Незрозуміло, де їх тут посадити. Місця бракує, бо нічого було не готово. Зробили ми порядок, от видно вже на дачі. Тут все було заросло, вже цього лісу, який тут раніше ріс, вже немає. Він прибраний. Хотілося ще б оці кучі всяких гілок забрати, але потрошки воно забереться. Ну, наразі таке, що ми зробили в суботу, останню суботу квітня. Зараз будемо далі щось робити.